Чи потрібно підтверджувати диплом ACCA DipIFR через деякий час?
Ні. На відміну від загальної схеми ACCA, якщо ви здаєте всі 13 іспитів ACCA англійською мовою, от, і отримуєте статус Member of ACCA, членство в ACCA, то вам потрібно кожні 2 роки підтверджувати свій статус, тобто набирати кількість годин тренінгів, статей чи якихось виступів на конференції, участі в конференціях, для того, щоб заявляти про свій діючий статус члена ACCA. Що стосується диплому з міжнародних стандартів фінансової звітності DipIFR, на сьогодні від ACCA немає ніяких вимог для підтвердження свого диплому з МСФЗ. Тому цей диплом ще і економічно вигідний. Якщо ви здаєте успішно іспит, отримуєте цей диплом, то в майбутньому вам не потрібно буде витрачати гроші, час на підтвердження цього диплому. Тобто не потрібно підтверджувати диплом ACCA DipIFR.
Дякую.